Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про постанову Кабміну щодо виплат допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Поговоримо тепер про соціальні речі, а саме про виплати для внутрішньо переміщених осіб. Кабмін ухвалив нову постанову, якою дещо змінив правила виплат допомоги, і ця постанова вже діє з 21 листопада. Я пропоную пройтися по цьому рішенню таким чином. Ми будемо розглядати якісь гіпотетичні ситуації, і ти, Оксано, розкажеш, що змінила ця постанова, і, можливо, наші слухачі впізнають або себе, або когось зі знайомих в цих історіях і будуть розуміти, що ж відбулося після цього рішення. Умовно, якщо людина мешкала в якомусь окупованому селі, їй вдалося з нього виїхати, але в межах окупованої території, то чи може вона претендувати на допомогу?
Ні, отримати довідку внутрішньо переміщеної особи такі люди не мають права, якщо вони переїжджають в межах тимчасово окупованих Росією територій.
А якщо людина при переїзді на підконтрольну територію втратила свій паспорт, то чи може вона довести, що вона є ВПО?
Тут не тільки в ситуації, якщо вона втратила свій паспорт, але як в документі, що підтверджує особу, немає відмітки про реєстрацію місця проживання. Заявник, який звертається за такою довідкою, може надати докази, що підтверджують його факт проживання на тимчасово окупованій території. Це може бути військовий квиток з інформацією про проходження служби, трудова книжка з записами про працевлаштування, документ, що підтверджує право власності на рухоме нерухоме майно, документ про освіту, довідка з місця навчання. Рішення, якщо ми про дітей говоримо, то це може бути рішення про влаштування дитини до дитячого будинку в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, також медичні документи, або фотографії, або відеозапис. Тобто перелік документів є доволі широкий і достатньо надати тільки один з них.
А якщо дитині вдалося виїхати на підконтрольну територію без дорослих і без документів, то як вона може претендувати на допомогу?
Довідку внутрішньо переміщеної особи і, відповідно, допомогу внутрішньо переміщеної особи може отримати кожна дитина, в тому числі та, яка прибула без супроводу батьків чи законного представника, а також діти, які народилися у внутрішньо переміщеної особи, що переїхала з території, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованої території.
Уявимо, що людина після широкомасштабного вторгнення виїхала десь на захід країни, її село було окуповане, потім його звільнили. Чи зможе людина продовжувати отримувати допомогу як ВПО після цього?
А якщо людина повернулась до покинутого місця проживання, то виплачувати їй допомогу припиняють наступного місяця після повернення. А виплата допомоги ВПО, вона припиняється через 2 місяці з дати завершення бойових дій або тимчасової окупації для території, з якої переїхала людина.
Але якщо людині все-таки нема куди повертатися, то чи може вона все одно претендувати на цю допомогу далі?
Так, вона, звичайно, вона буде отримувати допомогу і надалі.
Уявимо, що людина виїхала з окупованого села на Донеччині на відносно безпечну територію, отримувала там допомогу як ВПО, А потім її село звільнили, вона втратила право на виплати, але вирішила поки не повертатись додому. І зараз фронт посунувся, її нове місце проживання постійно обстрілюється, там оголосили примусову евакуацію або обов'язкову евакуацію. Чи зможе тепер вона претендувати на допомогу знову?
Справді, якщо людина отримувала допомогу до 1 вересня 2023 року і відмовилась чи втратила право на неї, тут ми згадуємо, що в кінці серпня уряд ухвалив постанову, яка запроваджувала верифікацію цих виплат, і там частина людей втратили право отримувати цю допомогу. Але якщо після 1 серпня 2023 року ця людина опинилась на території, де оголосили обов'язкову евакуацію, то такій людині призначають допомогу ще раз на один шестимісячний період. І обласна державна адміністрація, яка проводить обов'язкову або примусову евакуацію, щотижня формує, надсилає Мінсоцполітики перелік осіб, які евакуюються. І якщо особа евакуювалася самостійно, то вона може бути включена в цей перелік за своєю заявою.
Я також пам'ятаю, що ми обговорювали рішення Кабміну, що люди, які виїхали за кордон не з певного переліку причин, там, наприклад, це не лікування, не судові справи і подібні, вони теж втрачають право отримувати допомогу як ВПО в Україні. І якщо зараз така людина хоче повернутися в Україну, чи зможе вона отримувати допомогу?
Так, особи, які більше 30 днів перебували за кордоном і повернулись в Україну, вони можуть оформити ці виплати. Звернутися за виплатами можна після 15 днів перебування в Україні, і таку допомогу виплачуватимуть 6 місяців.
І ще такий найцікавіший момент для мене, якщо людина виїхала на підконтрольну Україні територію, вона є ВПО, вона отримує допомогу, її населений пункт не звільняють, чи зможе вона роками отримувати цю допомогу?
Також ще одна цікава новація, що з 1 грудня 2023 року допомогу непрацюючій особі працездатного віку призначають з місяця звернення, і в особи є 3 місяці для того, щоб змінити ситуацію і стати або знайти роботу, або набути статус безробітного протягом 3 місяців з дня призначення допомоги. А якщо людина протягом 3 місяців цього не зробила, то виплачувати допомогу припиняють. Але також там є доволі великий перелік винятків, наприклад, якщо особа доглядає за дитиною з інвалідністю або за малолітньою дитиною, вона єдиний її опікун чи піклувальник, то такі особи, на них не поширюється ця норма.
Це видається дуже логічним. Я пам'ятаю, як у вересні розлетівся скандал у ЗМІ з приводу висловлювань міністерки соцполітики Оксани Жолнович на міжнародному форумі сталого розвитку. І зі мною зараз хтось може не погодитись. Якщо ви хочете це зробити, то робіть, будь ласка, прямо в коментарях до нашого відео або подкасту, залежно від того, де ви слухаєте чи дивитесь нас.
І тоді Жолнович говорила, що нам треба переглянути і повністю перебудувати систему соціальної політики і підхід до неї, і це має бути підхід будувати спроможність замість залежності. Там були досить різкі висловлювання, які вирвані з контексту звучали так не зовсім адекватно, але я перечитувала повний текст цієї промови, і я, в принципі, з нею погоджуюсь. Тобто в якісь моменти нам справді треба дати гроші, щоб людина базово забезпечила свої потреби, але, напевно, це не зовсім ефективно в довгостроковій перспективі. Як ти думаєш, якщо відійти від цього рішення і поговорити так глобально про соціальну політику щодо ВПО, якою вона мала би бути і що мав би робити уряд?
Насправді, останнє рішення уряду, і це рішення, і попереднє рішення, про яке я згадувала, воно трішки впорядковує політику отримання допомоги, грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Але очевидно, що зараз в нас є величезна кількість внутрішньо переміщених осіб, тому що їхня кількість збільшилась після широкомасштабного вторгнення. І нам справді потрібна нова політика щодо внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, дискутується питання, а скільки часу особа може вважатися внутрішньо переміщеною, тому що в нас зараз досі є люди, які вже 9 років вважаються внутрішньо переміщеними особами, хоча вони вже оселилися в інших населених пунктах, вони вже знайшли роботу, тобто в них все добре, але вони досі продовжують отримати виплати. Питання, чи це справедливо, очевидно, що ні.